Всім миру! Нехай Господь береже кожного з вас, і сьогодні будемо говорити на такі питання. Як народитися згори, як позбутися одержимості, різних залежностей і як вигнати диявола. І давайте розберемо перше питання, як народитися згори. Щоб народитися згори, у нас має Слово Боже прописатися у серці. Не тільки на розумі, але і всередині. І ми маємо пустити у своє серце світло Слова Божого. Ми маємо проповідувати, ми маємо проговорювати на своїх каналах Слово Боже, хрестити всіх в Отця, Сина і Духа Святого. Ми маємо виконувати Боже призначення. І давайте розберемося, чи входить диявол у віруючих людей, у служителів, у пасторів і так далі. Звичайно, якщо диявол прийшов до Ісуса Христа, нашого Господа, тому Він може прийти і до звичайної людини, і до служителя, і до пастора. І що нам робити? Де взяти ту силу, щоб прогнати лукавого? І якщо брати Ісуса Христа, давайте з вами почитаємо від Матвія. Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богові своєму поклонятимешся, і йому єдиному служитимеш». Тоді залишив його диявол. Диявол пішов геть. Христос сказав, написано. Що це означає? Що Христос мав на серці написано Слово Боже. Тобто Він жив, Він виконував волю Отця Небесного. І ми можемо говорити, але слова, вони не являються показником. Показником є життя, є результат, це є плоди. І я також хотіла з вами поговорити про когнитивний дисонанс. Що це таке? І люди є такі, з таким діагнозом. І це такі люди були служителі, фарисеї. Отака релігіозна громада, яка дуже добре говорила, яка дуже кидалася знаннями, але не робила всього того, що говорила. І давайте з вами прочитаємо про них, добре? Так.
Угу. Від Матвія, двадцять третя глава, двадцять сьомий вірш. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо ви подібні до гробів побілених, які зовні видаються гарними, а всередині повні мертвих кісток і всякої нечистоти. Так і ви зовні видаєтеся людям праведними, а всередині повні лицемірства й беззаконня. Це прекрасно. Господь каже, лицеміри. Ми можемо зовні бути красивими, діловими, говорити гарно, говорити по Слові Божому, знати Біблію, цитувати. Але чи ми живемо так, як говоримо? Чи ми реально є тими праведниками? Тому що якщо я, наприклад, вважаю себе праведником, а в моєму житті є оця душа, діла плоті. Давайте з вами перерахуємо отаке, як ідолослужіння, блуд, нечистота, розділення, суперечки, перелюб, чари. Оце є діла плоті. І якщо у нас все це є, то там царство є сатана. І ми тоді є рабами гріха. А раб не перебуває в домі вічно, тільки син перебуває. Амінь. І також розберемо з вами таке питання, як же його вигнати? От диявола. От, е, <laughs> як ми говорили вже про Ісуса, що Ісус сказав, пішов геть, сатана. Бо написано. Ісус Христос не сказав, там, чакри-бакри, вийняв Христа <laughs> і почав проганяти. Ні, такого не було. Христос сказав, Слово Боже написано на моєму серці. І диявол пішов. І так має бути у нашому житті. Слово Боже має бути написано. І отакі, як різні є залежності, куріння, алкоголь, оці всі діла плоті. Господь може вас від цього звільнити, але потрібне покаяння. Покаяння – це свідомо, коли людина кається у проступку, який вчинила. І вона міняє, вона виправляє. Оце є істинне покаяння.
І Господь нам каже, щоб ми не були лицемірами і книжниками, а щоб ми були дітьми Божими. І якщо брати таке питання, там люди сперечаються, там в мене така-то церква, в мене найдавніша, а моя так називається. Та не знаю, як би вона називалась, Богу це не потрібно. Бог не буде дивитися на е, назву, на те, скільки церкві років і так далі. Богу потрібні плоди. Тим прославиться Отець, коли будуть плоди. І кожне дерево познається по плодам, так? І дерево хороше не дасть поганого плоду, так само, як погане дерево не дасть хорошого плоду. Так само людина добра, вона зі свого серця не винесе погане. Так само, як погана людина, вона не винесе із свого серця добре. І тому ми маємо розрізняти. І я маю вчитися у людей Божих, у яких є плоди, у яких є результат, які не лише говорять, а які і живуть по Біблії. І це прекрасно, тому що плід – це спасаємі люди, це відкриття церков. І церква – це не є купола, це не є якась будова, це не храм, це люди, які виконують Слово Боже. Це люди, які перебувають у ламанні хліба, у молитвах, у псалмах, які виконують Боже призначення. І знаєте, мене так сильно торкається, що Господь взяв наших пасторів як живі камені і строїть на них церкву. Отак як коли Ісус говорив з Петром і каже, що ти скеля, на якій я побудую свою церкву. І щоб реально Господь будував на нас церкву, ми маємо бути живим каменем, щоб Господь міг нас взяти і використати для своєї слави. Тому, якщо у вас немає живої церкви, апостольської, ви не вивчаєте Слово Боже, у вас є різні залежності, і ваша душа мучиться, а душі грішників, вони йдуть у ад. І це є дуже сильно. Тому приєднуйтеся, будемо разом спілкуватися, будемо духовно зростати, молитися, виконувати волю Божу. Нехай береже вас Господь. Амінь.